Яка це була дата?
Дата були, коли, коли вбили е, того інтернаціоналіста армянина першого.
дев'ятнадцятого, двадцятого січня, так?
Да, двадцятого січня. Я, да, двадцятого січня. Да.
А чому це ви не зробили після першого грудня, коли побили студентів, коли дівчат зі стели перекидали через людей, які оточили стелу, і били їх? Хоч вони казали на українській мові, скажіть мені, куди вийти, я вийду. А їх беркути били. Чому ви це не зробили тоді?
Ну, значить, треба було вийти.
Ви зараз говорите, що країна розкрадена, все.
Так.
Ну ви ж були елементом системи.
Ми всі були елементи.
Ви були елементом системи Януковича, режиму Януковича.
Були, да, були, були.
Це ви його привели до влади.
Ні, не це я не, не привів.
Ви, як були членом партії регіонів, ви підтримували їхні принципи, значить ви, ви це робили, якщо ви були членом партії регіонів.
Не підтримую. Так, ну то що?
Ви підтримували їх.
Ні.
І ви привели його до влади.
Ну кажіть, що далі, що далі?
Я хотів спитати, чому ви не зробили це тоді?
Ну то дайте я вам скажу. Ну що ви всі ви хочете відповідь, я скажу. Що я скажу? Ну, перше. Перше, що е, вибори Януковича були у дві тисячі десятому році. І у нас було два кандидата. Тимошенко і Янукович. І в Кам'янці, ну що ж така сказка, а як же було? То ми казали, що я перший раз голосував за Ющенка. Коли вони мені не, не, не оправдали це довір'я, то було в Януковича. Ми думали, що він вибере е, господарників буде. А коли він, ми ж не знали, що він буде бандит. То не знали. А Львівщина, а Львівщина проголосувала сто тридцять тисяч людей. То що ми винні? Ну що знали? Він казав, що йде європейський вибір. Цілий рік мали підписати асоціацію про Євросоюз. Ну так було, що ж вам було? А коли він збрехав, коли це діло, то ми вже вийшли. То тому і кажемо, а то, що в нас в Кам'янці проголосувало одинадцять тисяч за нього, то що ми знали, що він такий буде бандит? А на Львівщині проголосувало сто тридцять тисяч, то що, там Львівщина чого то підтримала його? Тому що не повірили Юльки, бо Юлька брехала тоді. Тому, а якщо б у нас був би тоді би президент, разом вони би зробили, то цей бандит би не прийшов. Ющенко що казав? Бандитам буде в тюрмі. То чого ж вони його не посадили тоді?
Конкретне питання.
Так.
Конкретне питання є.
Тому я, я вийшов і я тут до нього нічого не маю. Все.
Хорошо, я вам тоді скажу друге.
Так.
Я був е, головою виборчої комісії е, в п'ятому гуртожитку. Нас там е, було не проштамповано п'ятдесят бюлетенів. Як їх перераховували і проштамповували, їх, ну, проштампували. Це бігом вже потім, після е, того, як підсчитували голоса, е, до нас знали про, ну, знали про це, донесли до Онуфрійчук, здається, її прізвище. Остафійчук, да, вибачаюсь. Да. І вона до мене дзвонить по телефону і питається, скільки, ну, чому так, я їй об'яснив, яка ситуація, і вона в мене питається, а чи скільки там проголосувало за Вову Мельниченка? А я їй кажу, це вибори, це бюлетені були по партійним спискам.
Вона знову питається, а скільки там було за Вову Мельниченка? Чому? Це ваша однопартієць. Ваший. Ви зараз, ви тоді кажете, що ви голосували за Ющенка. Потім ви перекрасилися. Ви вступили в партію регіонів. Ви перекрасилися. І зараз ви знову хочете перекраситися. Люди, хто був в партії регіонів, просто зрозумійте, що цього вам не вдасться зараз. Бо це стали студенти, стала молодь. Почалося з молоді. Це є покоління свободи. Демократичне покоління. Тут нема вже радянських цих принципів цього всього. Це покоління свободи. Якщо вони мене будуть щемити, чи моїх побратимів, які я стояв разом з ними на Майдані, то буде те саме з тими, хто прийде знову до влади. І вони це мають пам'ятати. Дякую за увагу. Слава Україні!